До нашого ефіру долучається Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик. Костянтине, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
Перш ніж поговорити про наші успішні удари по території Російської Федерації, хочу з вами поговорити про дві останні ночі, які ми пережили в Україні, і дві останні ночі, коли росіяни традиційно намагалися вразити об'єкти на території України безпілотниками. І ці атаки дещо відрізнялися від традиційних, оскільки були дуже тривалими. Наприклад, позавчора там більше 10 годин літали безпілотники в нашому небі. Як ви думаєте, про що це може свідчити і навіщо росіяни організовують такі затяжні атаки?
Ну, я спостерігаю, як росіяни вже більш конкретизувалися в двох напрямках дій своїх. Перше, вони іноді пересікаються, скажімо, з точки зору постановки мети або задач, але ну, дуже чітко можна подивитися оці коридори, ці стіни, в яких вони діють. З одного боку, це виключно терористичні удари, які не переслідують жодної військової цілі, так? А з другого боку, це цілі, які переслідуються військові. Так от, терористичне – це використання корейських ракет КН-23, да? І це такі затяжні атаки шахедами, коли атака триває там 14 годин по всій країні, а от, скажімо, в Києві фактично всю ніч гули сирени, причому це ж, якщо було там 3 тривоги, то, відповідно, у тебе 6 сирен виє, да? Вони ж виють і на початку атаки, і на кінці завершення тривоги. Тобто це не дає можливості людям нормально відпочити, нормально восстановити свої сили, нормально провести ніч. Хто йде в сховище, хто не йде, хто переходить там свої три стіни і таке інше. І оце дуже чітко можна побачити. А те, що вони ще й шахеди ці не тільки вони там нас непокоїть, вони ще літають навколо міст, де можливо буде чи є, чи розташовані F-16. F-16 у нас же така кількість літає, якщо там дивитися повідомлення, хто де бачив, хто де чув, то у нас там їх там, мабуть, вже більше 128 штук, які хотів там пан Зеленський, вже, мабуть, літає. І всі в різних лівреях, так би мовити, всі по-різному розукрашені, але всім подобається. Я не зустрічав жодного відгуку, що кому б не подобався F-16.
Пане Криволап, також фіксуються випадки, коли російські шахеди залітають на територію Білорусі або повертаються на російську територію. А чому так відбувається?
Оце з поверненням в Білгородську область, там, на родину, <laughs> це дивна така історія, я її, чесно кажучи, не зрозумів. А те, що стосується Білорусі, то перше, пам'ятаєте, коли Лукашенко щось почав пручатися, приїхали китайські спецназ, вони там почали проводити навчання, то в цей час туди залетів шахедик, і він так не просто там краєчком там вздовж кордону пролетів і потім залетів в Україну. Він пішов туди, де якраз в той час був Лукашенко, там десь, якщо не помиляюсь, десь під Вітебськ. Тому Путін показує своєму, так сказати, подільнику, що ми з тобою пов'язані дуже серйозно, ти ж нікуди від мене не подінешся. І це такий натяк. І якщо спостерігати за поведінкою Лукашенка, він тоді був дуже такий, війська відігнав від кордону з Україною, і він так дуже щось почав проявляти якісь активності, казати, що він не вічний, ну щось таке було з ним дивне. А оце те, що зараз залетіло, то це, мабуть, був привід для того, щоб потім можна було Лукашенку казати, що українські безпілотники залітають на територію Білорусі, порушують його повітряний простір, таке інше. Ну, і інших я причин там чомусь не бачу.
Лукашенко ж нещодавно Україну звинуватив в запуску дронів над білоруською територією, то може просто не розібрався Григорович в тому.
Сам же розкидав ці дрони, сам же їх обвинуватив. Ну, він такий веселий дядько, такий винахідливий.
Пане Криволап, впродовж останнього часу також помічаю, що монітори, які стежать за передислокуванням російської, зокрема стратегічної авіації, стали частіше, ніж це було раніше, повідомляти про те, що ці літаки кудись передислоковуються в межах Росії. З чим це пов'язано? Чому росіяни почали частіше міняти місця, на яких базуються ці літаки?
Ну, у нас було дві чудових ночки, а у них був чудовий день вчора для стратегічної авіації Росії. Справа в тому, що наші дрончики почали там постійно проситися там на чай, на бублики, там що у них там є, там пряники, саме на Оленію. І це змушує Ту-95, які зараз вже, судячи з цього, вони вже оснащені ракетами Х-101, вони вимушують їх підійматися з Олені і кудись летіти. І оцей переліт у них, як птахів, знаєте, вони піднялися, прилетіли, сіли в Енгельс і чекають, будуть по Енгельсу бити чи не будуть по Енгельсу бити. Оце такий день у них вчора був. Потім вони піднялися з Енгельса, полетіли на Оленію, коли доповіли, що більше українські БПЛА тут не літають, можете повертатися. Вони вирішили в Енгельсі на всяк випадок не залишатися і полетіти знову на Оленію. Тому, <clears throat> ну, дуже багато В ці дні повідомлень стосовно переміщення саме стратегічної авіації. І що саме цікаво, що за всі ці дні, ось 14-го була перша атака на Саваслейку, Міг-31К досі у нас не літає. Жодних тривог з 14 серпня у нас стосовно зліту Міг-31К, коли всі вибігали, ну, повітряна тривога, всі вибігають, економіка України стає, народ з ТРЦ вибігає, під ТРЦ стоїть, чекає, коли закінчиться ця тривога, ну і таке інше. І з того часу нічого не було. Жодного польоту Міг-31. Зато вони почали використовувати загрозу тактичних ракетних комплексів «Іскандер». Це постійно.
Пане Криволап, у ніч проти четверга, 22 серпня, дрони атакували аеродром Маринівка у Волгоградській області Російської Федерації. Чим важливий для росіян цей аеродром?
З того моменту, як ми почали їх там дуже там сильно ганяти, ну так от давайте будемо дивитися, от починаючи з нашого кордону, там от над Брянщиною там починається Липецьк-2, це головний там такий випробувальний і навчальний центр, на якому там були і Су-57, і Су-34 там були. Ми там вразили склад з БК, і там дуже велика кількість авіабомб взривалася там кілька днів, пам'ятаєте, да? І отак от ми будемо по часовій стрілці рухатись, то у нас там Курск, Брянськ, ну вони використовуються в основному як для гелікоптерів посадка, тому що вони там повинні дуже швидко здійматися, якщо буде якась атака. Ну, а потім вже пішов там Балтімор, Міллерово, Морозовськ, оці аеродроми, з них на кожному з цих аеродромів десь по 10, 12, 15 Су-35, Су-34, які несуть каби для того, щоб бомбардувати нашу територію. І вони, ну, фактично Морозовськ авіабаза, вона в такому стані, що вона не досить придатна для експлуатації. Міллерова там теж пошкоджена теч, тобто там нормальним чином не можна обслуговувати. І їм треба ж десь переховуватись, десь розміщуватись. Ну і от знайшли базу, на якій раніше в основному стояли Су-24 МР, розвідники, які над Чорним морем літають, там намагаються щось розвідувати. І у них були дуже активні польоти в той час, коли були знищені літаки дальнього радіолокаційного виявлення А-50У. І тоді дуже багато літало цих 124-х розвідників МР. І <clears throat> вони там пристроїлись на цій базі Маріновка.
Там рядом посілки Калач на Дону, і це десь там 47 кілометрів від Волгограду, як кажуть, там пишуть. Тому їм десь треба переховуватись, оце вони таке знайшли. І там під час цієї атаки знаходилось близько 15 Су-34 і десь 12, така ж кількість, може 15 Су-24.
Сподіваємося, що після сьогоднішньої атаки їх стало суттєво менше.
Будемо очікувати на результати. Да.
Дякую вам. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, був з нами на прямому зв'язку.
Менше, да, будемо.